Хто є хто в українській історії? Князь Олег. Нормандський воєвода Олег Хельг, як і багато його земляків, прибув у слов'янські землі з далекої Скандинавії у пошуках слави і багатств. Він приєднався до дружини могутнього конунга Рюрика, Рорха, котрий правив просторими володіннями на півночі Русі. Після смерті Рюрика вісімсот сімдесят дев'ятого року Олег, як вихователь його трирічного сина Ігоря, Інгвара, став князем Новгородським. Проте йому незабаром видалося затісно в цих межах, і, зібравши велике військо з норманів, слов'ян і фінів, Олег вирушив на південь. До вісімсот вісімдесят другого року йому підкорилися Смоленськ і Любич, а вслід за ними й Київ. Місцевих правителів Аскольда й Дира прихідець із півночі віроломно вбив, удавши з себе торговця, а мешканці Києва, налякані його лиходійством і сильним військом, визнали в ньому свого законного володаря. Таким чином, Олег підпорядковував собі весь торговий шлях із варяг у греки. І тепер жоден корабель не міг пройти Дніпром, не сплативши данини могутньому норманові. Олег побажав залишитися на півдні, проголосивши: «То нехай буде Київ матір'ю міст руських». Саме звідти він хотів тепер у свої походи, і туди стікалася данина від скорених народів. Новгород платив Києву сріблом триста гривень щорічно, древляни – шкурками чорної куниці. Сіверяни й радимичі давали по одній дрібній монеті з кожної сохи. Окрім них, Олег підпорядкував своїй владі ще й багатолюдні слов'янські племена дулібів, білих хорватів і тиверців, жителів західно-руських земель. У вирі своєї кипучої діяльності новий київський правитель зачепив інтереси грізного правителя східних степів Кагана Великої Хазарії. Між ними неодноразово спалахували війни за право збирати данину з сіверян і радимичів. Олег сказав останнім: «Я ворог їхній, а з вами в мене ніякої ворожнечі. Не давайте хазарам, але платіть мені», і призначив їм суто символічну суму податів.
дев'ятсот сьомого року величезна армія князя Олега вирушила походом на столицю Візантійської імперії, місто Константинополь. Дві тисячі човнів, у кожному з яких було по сорок добре озброєних воїнів, незабаром наблизилися до бухти Золотий Ріг. Грецький імператор Лев Філософ не міг організувати гідної оборони, лише наказав перемкнути ланцюгами гавань, віддавши русичам на спустошення передмістя Константинополя. Однак київський князь винайшов неординарний спосіб підійти впритул до столиці Візантії. І повелів Олег своїм воїнам зробити колеса і поставити на ті колеса кораблі. І коли подув попутній вітер, підняли вони в полі вітрила і пішли до міста. Перелякані візантійці були готові за будь-яку ціну відкупитися від Олега, котрий, на знак презирства до них, прибив свій щит на брамі Константинополя. Князь вимагав від імператора видати йому по дванадцять гривень сріблом на кожного воїна, а також установив ще окрему платню, що мала надходити у всі великі міста стародавньої Русі. Окрім того, Олег уклав із візантійським правителем дуже вигідний торговий договір, що відкривав купцям-русичам широкі комерційні можливості на численних ринках Царгорода. Повернення князя до Києва було по-справжньому тріумфальним. Піддані були вражені кількістю привезеної здобичі і в захопленні прозвали Олега Віщим, на кшталт ясновидця або волхва. дев'ятсот одинадцятого року руське посольство знов прибуло до Константинополя для підтвердження від імені свого князя чинного міждержавного договору. Новий документ починався такими словами: «Ми від роду руського, Карл, Інгелот, Фарлов, Веремід, Рулав, Гуди, Руальд, Карн, Флелав, Рюар, Актутруян, Лідулфост, Стемід, послані Олегом, великим князем руським, Як бачимо, вся делегація складалася зі скандинавів, котрі, однак, називали себе виключно руськими. Земляки князя Олега під час його правління, по суті, становили повноцінну еліту могутньої слов'янської держави Київська Русь. Помер Великий князь дев'ятсот дванадцятого року, як і личить героєві, за загадкових обставин. Збереглася легенда, що Олег нібито прийняв смерть від свого коня, як напророкували йому волхви. Спроба обдурити долю закінчилась повним провалом. Князь позбувся улюбленого коня. І коли, дочекавшись його смерті, прийшов поглянути на кістки, то був укушений отруйною змією, що сховалася в кінському черепі. До речі, цей сюжет ми можемо знайти і у творах пізнішого скандинавського епосу.